Наймасштабніші санкції стосовно Росії з початку війни вдарили по банках, платіжній системі «Мир», перевізниках нафти і підприємствах військово-промислового комплексу. А російські олігархи продовжують плакатись в Європейському суді. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про обмеження, які були застосовані США та Європейським Союзом до Росії протягом лютого. Місяця, що відліковує два роки з початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну, і місяця, коли в заполярній колонії був убитий опозиціонер Алєксєй Навальний. В лютому до других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада та інші країни запровадили нові масштабні санкції проти Р Ф та тих, хто досі допомагає їй вести війну. США затвердили найбільший пакет фінансових обмежень з початку повномасштабного вторгнення. Запроваджено санкції проти п'ятисот осіб та нові експортні обмеження проти майже ста організацій.
Десять років тому Путін окупував Крим та створив маріонеткові режими в Луганській та Донецькій областях України. Два роки тому він намагався стерти Україну з землі. Якщо Путін не заплатить ціну за смерть та руйнування, він продовжить йти вперед. І витрати для Сполучених Штатів, а також для наших союзників з НАТО та партнерів у Європі та усьому світі зростуть.
Суттєва частина оголошених санкцій націлена на фінансову інфраструктуру Росії. Перше під санкційні обмеження потрапила національна система платіжних карт «Мир», яка дуже виручала Росію на фоні заборони дії міжнародних систем. Досі «Мир» була під санкціями лише уряду Канади, хоча платіжні картки та інші можливості системи належать Центральному банку Росії та відіграють ключову роль у сприянні фінансовим операціям як усередині країни, так і за кордоном. Вони допомагали уникати санкцій.
Куба полностью. Рекомендую всем, ребята, езжайте на Кубу, там классно. Везде и в посттерминалах, и в банкоматах карты МИР принимаются по всей стране. А, Венесуэла. А, крупные посттерминальные сети. А, тоже можно ехать в эту страну и продолжаем там работать над расширением сети. Может быть, чуть рано говорить, у нас есть целый ряд стран в Юго-Восточной Азии.
Санкції застосовано також до більш ніж десятка російських банків та компаній фінансової інформаційної системи.
Американський пакет містить обмежувальні заходи щодо особливої економічної зони Алабуга в Татарстані, де Росія налагодила виробництво аналогів іранських безпілотників «Шахед» «Герань» для ударів по об'єктах критичної інфраструктури України. Економічна зона Алабуга співпрацює з Міністерством оборони Ірану з кінця дві тисячі двадцять другого року, тож під санкції потрапило і воно, і десятки компаній-резидентів зони, серед яких і «Альбатрос», фігурантка нашого розслідування.
Она стабилизирована в полете и управляема. Вот, и интегрируем различные камеры, тепловизоры, видеокамеры.
У червні минулого року Центр журналістських розслідувань точно визначив місце в Алабузі, де будувався завод зі збирання шахедів, та компанію «Альбатрос», зареєстровану за відповідною адресою. Вона може служити цивільною ширмою для виконання оборонного замовлення Р Ф зі збирання районованих в Росії шахедів. Також під санкції потрапив татарстанський виробник автомобілів «Аурус». Саме його лімузини використовують для пересування Владіміра Путіна. Штати запровадили обмеження і проти найбільшого виробника сталі «Мечел» та найбільшої вугільної енергетичної компанії «СУЕК», великого забудовника об'єктів житлової нерухомості «Пік» та інших. До списку потрапив і Совкомфлот, найбільша російська судноплавна компанія, що є одним зі світових лідерів у морських перевезеннях нафтопродуктів, а також в обслуговуванні та підтримці шельфової розвідки та видобутку нафти та газу.
И у нас в портфеле заказов еще почти два десятка судов. Очень важно, что судно построено на российской верфи, что оно будет перевозить российский груз.
Також Штати наклали додаткові санкції на чотири компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів і танкер з Ліберії за порушення ліміту ціни на російську нафту. Нагадаємо, обмеження, накладені Є С та Джі сім, забороняють транспортування і страхування нафти, якщо її ціна перевищує стелю у шістдесят доларів за барель. Це мало скоротити доходи Росії від експорту енергоресурсів, та поки схема працює не надто ефективно. За даними моніторингової групи Black Sea News, за час дії ембарго з морських портів Росії у Чорному морі в різні країни світу було експортовано майже п'ятдесят мільйонів тонн нафти. Тобто експорт не падає, а відтак Росія і досі має головний ресурс для війни. Рада Європейського Союзу ухвалила тринадцятий пакет обмежувальних заходів проти ста шести фізичних і вісімдесяти восьми юридичних осіб.
Санкції застосовані до підприємств військово-промислового комплексу та пов'язаних з ним осіб, включаючи тих, хто причетний до постачання озброєння з Північної Кореї до Росії, а також представників судової влади, політиків місцевого рівня і людей, відповідальних за незаконну депортацію і мілітаризацію українських дітей. В список включені п'ять російських губернаторів та низка чиновників на окупованих територіях. Серед них голова окупаційного уряду в Херсонській області Андрій Алєксєєнко, міністр праці та соціальної політики Алла Бархатнова, заступник голови Кримського госсовета Володимир Бобков, голова адміністрації Євпаторії Олена Демидова та міністерка освіти, науки і молоді Криму Валентина Лаврик. Рада Є С також додала до санкційного списку двадцять сім нових компаній, які підтримують військово-промисловий комплекс Росії у війні проти України. Серед них десять іноземних компаній з Індії, Шрі-Ланки, Китаю, Сербії, Казахстану, Таїланду і Туреччини, які досі торгують елементами електронного обладнання. Канада запровадила санкції проти десяти фізичних та ста п'ятдесяти трьох юридичних осіб. Більшість суб'єктів, що потрапили під обмеження, надають компоненти для ракет «Калібр» і безпілотників, а також страхові та роздрібні послуги Міністерству оборони Росії. Під обмеження потрапили страхові компанії «Альфа-страхування» та «РСО Гарантія», Банк Санкт-Петербург, авіаційний комплекс імені Ілюшина, військово-патріотичний парк «Патріот» і концерн «Алмаз-Антей», заводи якого виробляють протиповітряне та протиракетне озброєння.
Навигации. Нами подписано семь контрактов. Дружеские страны, с которыми мы работаем, очень активно интересуются нашей техникой.
Під санкціями опинився і помічник президента Путіна Ігор Левітін, а також високопосадовці приватних і державних компаній, зареєстрованих у Росії та на Кіпрі. Тайвань запровадила санкційні обмеження проти російської компанії iMachine Technology, яка отримувала з острова верстати і продавала їх російським виробникам зброї. За даними Washington Post, Р Ф імпортувала верстати на двадцять мільйонів доларів. Найбільшим клієнтом торік був московський машинобудівний завод «Авангард», постачальник ракет для систем протиповітряної оборони.
Вероятность безотказной работы высока.
Это показывает уже статистика многолетняя.
Да, все испытания, которые мы проводим с этими изделиями, говорят об этом.
Тестовые пуски.
Тим часом російські олігархи не полишають надії повернути під контроль заморожені санкціями активи. Суди Є С ледь не щомісяця вимушені розглядати позови, якими їх закидують дорогі адвокати підсанкційних друзів Путіна. Один з найбагатіших людей світу та представник найближчого кола російського президента Алішер Усманов намагався оскаржити обмеження Є С.
Я не думаю, что санкции – это, во-первых, лучшая форма воспитания, тем более бизнесменов, которые зачастую вообще не имеют отношения к тем или иным политическим процессам.
Санкції проти олігарха були запроваджені у березні дві тисячі двадцять другого року після російського широкомасштабного вторгнення в Україну через тісні зв'язки з Путіним та підтримку війни. Усманов це заперечував і наполягав ледь не на тому, що взагалі з Путіним не знайомий. Тим часом наприкінці минулого року отримав від того орден за заслуги перед батьківщиною. Європейський суд відхилив позов, Усманов залишається під санкціями. Суд Є С також відмовив у виключенні зі списку колишнього першого віцепрем'єр-міністра Росії Ігоря Шувалова.
Надо отделять рядовых граждан стран Евросоюза от политиков. И я больше чем уверен, большинство стран Евросоюза воспринимают как безобразие, правовой беспредел. Им, они не могут внутренне принять все, что происходит по отношению к России. Мы построили такую сильную экономику, потому что сотрудничали в том числе с Европой. А, а, и все равно я уверен, что рано или поздно мы будем торговать с Европой.
У лютому в Лондоні за порушення санкцій та відмивання грошей затримали колишнього окупаційного губернатора Севастополя та екс-заступника голови Мінпромторгу Р Ф Дмитрія Овсяннікова. Він знаходиться під санкціями Британії з двадцятого року, втім, якимось чином отримав вісімдесят дві тисячі доларів переказів на рахунок в одному з лондонських банків. Правоохоронці також у нього вилучили майже сто тисяч доларів готівкою.
Знаете, очень часто вот эти фейковые новости, вот это отношение к тому, что что-то закрывается, формируется самими журналистами.
Натомість Канада у лютому зняла санкції з Ольги Айзіман, колишньої дружини російського мільярдера Михайла Фрідмана, а також колишніх заступників голови правління Сбербанка Олександра Буріка, Сергія Мальцева та члена ради директорів «Газпрому» Олександра Душка. Причина виключення – ставши колишніми, вони більше не відповідають критеріям запровадження обмежень. І наостанок довгоочікувана новина. В лютому в Україні нарешті почав працювати Державний реєстр санкцій. Єдина база, де зібрані всі фізичні та юридичні особи, до яких застосовані санкції Ради національної безпеки та оборони. Апарат ер ен бе о і адмініструє ресурс.
На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!